Ось що Соловйов говорив про Україну ще на майже початку телекар'єри.
Ніякої війни Росії з Україною ніколи не буде, тому що будь-яка людина, яка спробує втілити цю акцію, є злочинцем.
Ну а це вже добре відомі слова Соловйова. Зізнання для Гааги прямісінько перед повномасштабним вторгненням.
Бров піднімемо, і Україна зрозуміє все.
Взагалі Соловйов відомий майстер перевзувань. Причому свою ж власну думку він може змінити за дуже короткий термін, особливо якщо гроші на картку зайшли вчасно. До прикладу, ось якою була його позиція про теоретичне доєднання Криму до Ерефії.
Немає ніякого юридичного обґрунтування. Не дай Бог. А навіщо вам Крим?
Таку заяву він зробив в листопаді 2013-го. І всього лише за півроку, в травні 2014 року, політика партії різко змінюється. Тож Володя похапцем намагається застрибнути в останній вагон.
Крим та Севастополь знову у складі Росії.